Чи стали ліки доступнішими?
Я, в принципе, слава богу, здоровьем пока не жалуюсь, поэтому не могу сказать, насколько они стали доступными, насколько они стали дешевле.
Стало ліки доступнішими. Але ж теперь, если я седалгин брала просто так, теперь его нужно ходить к доктору выписывать. Вот так.
Чули ви про програму уряду для гіпертоників?
Чула.
Як ви до неї ставитеся? Ну, взагалі, вона працює?
Я думаю, что не працює. Я тоже гипертоник. Пока я еще не обращалась и не знаю.
І вам не роз'яснювали у поліклініці?
Нет, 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 ничего никто не разъяснил.
Не пользуюсь, не знаю.
А чули ви про програму уряду зі зниження цін?
Да. Да.
А як ви до цього ставитеся?
Ну, если это будет нормально, но этого же не будет.
Не стало. Все подорожало. Ну, я считаю, что и это, импортные они как-то эффективнее действуют, чем наши. Но наши тоже хорошие бывают.
Ну, чудово, коли може бути. Ну, трошки поліпшення, і то ми раді, пенсіонери. Спасибо.
Не знаю, я не користуюся тими, які от ці, як соціальні, чи як вони там називаються. Я таким не користуюсь, не знаю. А так дуже дорого в аптеках. Це я зразу кажу. Да, я чула, сказали, що для них має там знижки якісь бути. Я чула.
Ну, стикалися особисто чи, можливо, ваші знайомі?
Ні, ні, ні.
Взагалі, ліки дорогі в Україні?
Я думаю, що так. Хоч я б, допустим, знаєте що, щоб наша промисловість. В нас вони набагато кращі, але аптеки, я не знаю чому, але вони співпрацюють із зарубіжними. Або немає, да, і не тільки аптеки, а й врачі.
Угу.
Тому що приходиш до врача, він тобі не виписує наше, а виписує зарубіжне, яке стоїть в 5 разів, в 10 разів дорожче.
Но основна проблема, мені здається, в тому, що ліки з певністю не можна взяти, що вони дійсні ліки, які вони є. Тому що підробок дуже багато, як вітчизняних, так і імпортних і так далі. Так далі. Тому направити зусилля треба на те, щоб перш за все було якість цих ліків. І, звичайно, для знижки для пенсіонерів, для інвалідів і так далі. Все прочее.
Я знаю, що сердечні ліки дуже дорогі, бо нам прийшлося з цим ну, столкнутися. Нічого не подорожало, не подешевшало, наоборот, ще подорожало.
Я не хочу їх взагалі слухати. <laughs> Бо все, що вони говорять, це, знаєте, не для нас взагалі. І все дуже далеко від нас. Тому я не хочу їх взагалі слухати.